Приходить один фермер до лікаря та й каже: лікарю, допоможіть мені, у мене такі проблеми оце з дружиною останнім часом. Приходжу додому, ми або не спілкуємось, або в неї якісь постійно проблеми, вона на мене їх виливає. Я зранку до ночі на роботі. Мені нема коли слухати її всі оті жіночі м- негаразди. Ну, ви розумієте, ну, сім'я розколюється. Коротше, лікар послухав та каже: слухайте, а ви давно зі своєю дружиною були, ну, як з жінкою? Він каже: лікарю, ну, ви зрозумійте, каже, я фермер. У мене зараз саме жниво. Я майже круглі сутки на тому полі, на ти на роботі. Ну, про що ви говорите? Він каже: добре. Каже, я зрозумів. Е, скажіть, а ваше поле, каже, ну, від вашого господарства далеко знаходиться? Він каже: ну, я знаю, ну, кілометра, каже, півтора. Він каже: добре, давайте, каже, зробимо так. Ви беріть з собою на роботу рушницю. І от як у вас буде якась там вільна хвилинка, ви тею рушницею стріляйте в небо, жінка почує, прибіжить до вас, приласкає вас, ви їй, каже, приділите увагу як жінці, а вона вам заодно і гарячого обіду принесе. Точно, каже мужик, гарна ідея. Проходить два тижні, приходить цей мужик опять до лікаря, каже: лікарю, в мене такі проблеми, в мене знову такі проблеми. Лікар каже: а що таке вже? Він каже: ну ви знаєте, каже, я, каже, все зробив так, як ви казали. Після кожного мого пострілу прийде. Я їй, каже, і увагу приділю, і, і все ми, каже, і якимсь коханням, каже, позаймаємося. І е, в нас, каже, така була сімейна ідилія, і вона мене і накормить, і приголубить. Я такий був щасливий, і вона була така задоволена. Лікар каже: ну, така, а що ж тоді не так? Ну, ви розумієте, ну, начався сезон охоти. Ну, і що? Ну, що і що? Моєї жінки вже два тижні дома немає.
Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я.